Гей, Алане. О, вибач, я забула, що ти не любиш, коли тебе торкаються.
Нічого, що таке?
Я збиралася зробити чай, не бажаєш?
О, так, будь ласка, дякую.
Звісно.
Перепрошую. О, Боже, ви не могли б мені допомогти? З вами все добре? Так, добре. Чим можу допомогти? Ну, я сподівався подивитися деякі з тих крісел. Хочу знати, яке в них відчуття. Добре, добре. Звісно, ті крісла ось тут, тож можна просто. Добре, чудово. Ходімо туди. Веди, здорованю. Ось так. Ось і вони. Так. З тобою все добре, ти трохи напружений. Все добре. Так, впевнений. Бо відчуття, що тебе не завадило б обійняти. Ні. Так, ну ж бо, давай обіймемося, аби ти заспокоївся. Давай, усі люблять міцні обійми. Ось так. Давай. Молодець, ось так. Так, давай. Давай, дихай зі мною. Ось так, молодець. Зараз тобі сподобається. Просто поринь усім тілом. Алане, що тут відбувається? Не знаю, не знаю, не знаю. Мені так шкода, сер. Давайте допоможу вам. Боже, дуже перепрошую за нього. Дозвольте віддячити вам міцними обіймами. Ні, ні, ні. О, Боже. О, прошу. О, Боже. Боже мій. Бляха, бляха, бляха.
Ніхто не чіпає моїх хлопців! Геть!
Геть! Геть! Геть!
Забирайся геть!
Геть!
Забирайся!
З тобою все гаразд. Усе добре, а з тобою? Усе добре.
Okay. Okay, I'm good, I'm good. Okay. Okay. Okay.